Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, давайте копнемо глибше. Причина отієї ситуації, яка склалася нині в Україні і в світі, до речі, це, як на мене, генетичне рабство московитів-андрофагів. Так. Вони е, не здатні приймати будь-яке логічно обґрунтоване рішення, тому що вони раби. Вони підтримують будь-який маразм, будь-який дебілізм, аби щоб він йшов від згори, тобто від влади. Так, в тому числі вони прийняли і цю війну, яка ні їм, нікому в світі не потрібна. Це ж очевидно. Так, це абсолютно очевидно, але вони, не дивлячись ні на що, продовжують підтримувати, і навіть в деяких періодах зростає ця підтримка, незважаючи на те, що гинуть сотні тисяч людей. Як це? Чому це? Ми ж бачимо, що, ну, наприклад, кріпацтво, яке характерно було для Московії, це є рабство їхнє. Так, вони після відміни цього кріпацтва не знали, що робити, московити андрофаги. Ну, наприклад, будем, щоб нікого не займати, я буду говорити про себе. Я родом, з, ну, точніше, мій рід, не я родом, а мій рід, походить із козацького села Полтавської області. Це велике село, яке мало там більше семи тисяч жителів. Так. І там рабів ніколи не було. Там не було кріпаків у цьому селі. Там не було закріпачення. Це було козацьке село, яке мало навіть власну архітектуру, яка відрізняла його від кріпацьких сіл. Це були люди, які, ну, працювали з землею, вони мали землю, яка була за ними закріплена, але вони орали, і шабля збоку була, тому що це лицарі були. І вони надавали дуже велику, великого значення не тільки особистій свободі, але і освіті. Уявляєте собі, в селі була прогімназія і декілька сіл, декілька шкіл було.
Вони розуміли, що освіта, чого не розуміє донині наша влада, там дивимося наше Міністерство освіти, і міністр бородатий, і, і все останнє, що вони там городять із цим. От я подивився на, на цю історію України, матір Божа, точніше, вони об'єднали Україна і світ. Це ж така концепція, так, таке бачення. Так. Це постколоніальна держава, яка має е, і, виходити із цього стану через власну історію і географію. Так, власну. А нам пропонують це все діло у купу об'єднати, зробити вінігрет, зробити, що там, коктейль <laughs> і так далі. Ну, не розуміють люди, не розуміють. І чомусь вони завжди стоять на горі. Так, їх ставлять. Таке враження у нас, враження, <laughs> що, що в нас влада не здатна поставити хоча б на рівень якогось міністерства, якусь, ну, адекватну і від сучасному стану людину, яка б розуміла оці речі, про які ми говоримо тут на нашому YouTube-каналі. Отже, рабами не були століттями мої пращури. Але, але за часів приходу вже московитів радянських андрофагів, коли вони вже реально дорвалися до влади, ну давайте будемо реально говорити, у царській Росії московити не управляли цією державою. Там управляли німці і так далі, і тому подібне. Тюрки, українці. А ось за часів Радянського Союзу московити, оці всі шарікови, так, нарешті дорвалися до влади і закріпачили українців, перетворили їх на рабів. Так. Але у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році нам вдалося вирватися із цього московського рабства, яке приймають московити. Так. Тому ж і війна зараз. Але ж подивіться, що роблять з московитами. Так. Їх вже перетворили на рабів і далі перетворюватимуть все більше і більше. Безсловесне бидло, так, яке ні на що не все закривається. Всі соцмережі, тепер уже YouTube. Бачите, там пропаганда проти Московії. Та яка пропаганда?
Ви що, з дуба впали? Яка пропаганда? Це величезний обшир знань, яке накопичило людство на сучасне. Люди вчать мови через YouTube. Люди освоюють професії через YouTube. Люди лікуються через YouTube. І так далі, і тому подібне. А ви його закриваєте? Ну, та ясно. І народ, народ так каже. Так, оті вісімдесят з гаком каже, так, треба закрити YouTube, він нам заважає.